Зараз тут є, прошу виступити. Хто хоче там, ініціативна група, будь ласка, представтеся. Да, прошу.
Доброго дня, шановні депутати.
Регламент дві хвилини.
Доброго дня, шановні депутати. Дякую, що ви нас підтримали на минулій комісії. Дуже просимо підтримки на цій. Я постараюсь дуже коротко, можливо, розвінчати певні міфи. Перший міф – це те, що ми ліземо в кишеню киянам. А це абсолютно неправда, тому що дуже багато інвесторів «Київміськбуд» і є киянами. Дуже велика кількість переміщених осіб, які стануть киянами, як тільки отримують ці квартири. І так само ці люди є за кордоном, які чекають це єдине житло у місті Києві, щоб повернутися сюди. І, безумовно, військові. Тому це питання про киян. Друге питання. Компанія на вісімдесят відсотків належить територіальній громаді міста Києва. Це те, що робить цю компанію унікальною. Вона зовсім не компанії інші забудовники, які втрачали кошти і банкрутували. Тому тут треба рятувати компанію, яка належить місту. Тут треба забезпечити сорок тисяч сімей, добудувати двадцять чотири житлові об'єкти, не будинок, об'єкти, які знаходяться у кожному окрузі виборчому вашому, і ви обов'язково знаєте про це, до вас зверталися інвестори. Тому це питання безпосередньо міста. Кожен інвестор, звертаючись до компанії «Київміськбуд», вважав, що гарантом діяльності цієї компанії є місто. Тому зараз інвестори звертаються до вас як до гарантів діяльності компанії. І це питання і про інвесторів, це в тому числі питання про забезпечення житла В П О, тому що ці В П О купували квартири в «Київміськбуд», і вони не будуть вимагати надання якихось інших з бюджету коштів і житла, а будуть жити у своєму профінансованому житлі. Це військові, які нас захищають кожен день і звертаються до вас, шановні депутати, з найгарячіших точок України з проханням забезпечити їх сім'ю, яка зараз не має житла. Щодо того, що отримає, наприклад, компанія кошти, завтра ці кошти розійдуться, їх не буде. Зі сторони інвесторів «Київміськбуд», бо я є саме інвестором, представником інвесторів, я запевняю, що кожний житловий комплекс веде перемовини між своїми ж інвесторами. Інвестори готові купувати ті квадратні метри, навіть там у вигляді паркомісць, комірок і так далі, як тільки вони побачать волю власника територіальної громади міста Києва про те, що компанія буде працювати. Це буде найперший ринок, який буде вкладати кошти, коли побачить волю народних депутатів, коли дійсно ця воля політична, особиста буде виражена народними депутатами. І, безумовно, це збереження галузі будівельної, це важливо. І збереження, в тому числі, обличчя столиці, міста Києва, тому що дуже багато переміщених осіб, які втратили все, вони повірили саме в столицю і саме в столичного забудовника компанії «Київміськбуд».
Тому і так само підрядні організації, багато питали про підрядні організації. Так, підрядна організація може зараз отримати шістдесят мільйонів, а може зачекати і отримати в майбутньому два мільярди, тому що компанія почне працювати, тому що це двадцять чотири житлові комплекси, там є на чому заробляти. І кожен свідомий власник будівельної компанії, він обов'язково про це подумає. Або сьогодні шістдесят мільйонів і на цьому все. У нас не так багато об'єктів будується. І крім того, шановні депутати, я дуже звертаю вашу увагу, місто Київ, двадцять чотири житлові об'єкти, це двадцять чотири пустки, це сорок тисяч сімей, які зараз дивляться на вас. Ми дуже просимо вашої підтримки. Дякую.
Дякую, шановні колеги.